Запрошую вас, малятка, на іменини гарбузятка. Бо цей овоч непростий, в повнім сенсі золотий. Традиційний, вітамінний, сонячний і дуже цінний. Приготуйте причудові смаколики гарбузові, кекси, кашку і пиріг. Про їх користь говоріть. Смішні обличчя з гарбуза повирізайте, дітвора, прикрасити кімнату для затишку у хаті. І гарбузові ліхтарі розвісьте у своїм дворі. До мультика осіннього полускайте насіння. Співайте пісеньку народну, ходить гарбуз по городу. А ще можна, дошкільнята, із батьками змайструвати гарбузову годівничку для горобчика і синички. Час прийшов, малята, з гарбузятами пограти. Дуже легко майструвати, потім все розмалювати. Приготуйте купу повну, організуйте фотозону. Друзів, родичів гукайте, цар гарбуза прославляйте.